чотири триста. Отакий от. Друзі, задавайте питання. Так, джинмочка така от чотириста четверта на сорок коників із ходозменшувачем, із боковою колісою. Е, Трьохциліндровий шифенг буде, вам обійдеться, це Елька у шість двісті, є по наявності. Т Н Т немає, є Булат двісті сорок чотири п'ять, п'ять п'ятсот. Отакий от ловольчик двісті сорок чотири на широкій резині з двохдисковим щепленням. Сама крута п'ятдесятка, ну, це буде SOLIS. Сама крута. Тут аж от без SOLIS нікуди. Донфен чотириста чотири так є. У нас е, коштує дев'ять тисяч. Оце ось вам сама крута, сама тяжка. Ні, білорусів у нас немає. Білорусів у нас немає, ми навіть їх ніколи не продавали. Саме всі з'їжджаються. Ось такий от булат прошечка. Це Елька на здорових колесах. Також є на малих. Вся лінійка повністю є тракторів шифенг, будь ласка, ось. <coughs> двадцять четвірки, тридцять п'ятки, задньоприводні, повнопривідні. Ця вся, ця вся техніка є по наявності. <coughs> Повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Побиті показати. Ну, покажу вам побиті. Е, в неділю, ну, в принципі,